Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Всіх дуже рада бачити себе на каналі, всім дуже вдячна за лайки, коментарі. На жаль, дуже рідко в мене зараз виходить записувати відео, тому що дуже велика нагрузка як робоча, так і битова нагрузка, тому реально не встигаю, сплю дуже мало навіть. Тому деяка якась хвилинка, от в мене хвилинка з'явилася, тому записую я вам відео. Так, це відео по замовленню, по донату. <clears throat> Дівчинка попросила не називати її ім'я, тому давайте так, тема. Що мені більше переважає, тьма чи світло? Будемо дивитись ми з вами на колоді Таро вампірів. Колода хоч і темна, але вона є і світла, звичайно, карти, і темні, тому от і подивимось. Ну, чим вона мені подобається? Тим, що вона вивертає людину на ізнанку. Люди навіть не хочуть визнавати, що у них це є. Так, добре, буде 6 варіантів. <clears throat> Перший варіант. Другий варіант. Третій варіант. Четвертий. П'ятий. Шостий. Так, кому потрібен час, ставте на паузу. Ви обирайте свій варіант. Хто вже обрав, розпочинаю з вами працювати. Так, буде короткий розклад, не буду я вглублятись дуже сильно. Так, перший варіант, вітаю вас. Давайте подивимось з вами, що у вас переважає більше, тьма чи світло. Тому що кожна людина, вона є дуальною. Це 100%. Нема чистого світла, немає чистої тьми. Як то кажуть, в любій тьмі є капля світла. І в любому світлі є капля тьми. Тому в будь-якому випадку, якби ви не вважали себе дуже доброю і світлою людиною, у вас є тьма. А от що більше переважає, тьма чи світло, ми зараз з вами подивимось. Дворушники. Двійка жезлів. Що я можу сказати? Реально дворушники. Тут 50 на 50. От реально 50 на 50. Ви можете бути доброю людиною. До речі, якщо мене дивиться зараз людина із здібностями, ця людина працює на два фронти. Тобто знає, як дати подзатильника і знає, як витягнути із глибокої задниці. Тому тут людина володіє своїми сторонами, знає, коли і як, яку сторону обрати, тому що у нас карта двійка жезлів – це вибір завжди. І ви знаєте, коли який вибір потрібно зробити.
Тому тут людина повністю контролює всі свої сторони. Як тьму, так і світло. Тобто ви знаєте свої темні сторони, ви знаєте свої внутрішні бар'єри, ви знаєте свою тінь, ви знаєте, як з цим працювати, то і знаєте, коли що доставати, з якого рукава. Тінь, світло, все залежить від того, від ситуації, скажімо так. Добре, дякую, перший варіант. Другий варіант, вітаю вас, давайте подивимося, що у вас переважає, тьма чи світло. Так, а тут сімірка кубків. Тут, ви знаєте, це карта нас ілюзій, карта надуманості, карта фантазії, карта... Ви знаєте, ваші ілюзії, вони вам грають недобру роль. На жаль, у вас є такий момент, коли ви можете собі нашифрувати дуже багато чого. І от на цій внутрішній емоційності, на цій внутрішній агресії ви можете причинити людині біль. <clears throat> Це знаєте, коли, наприклад, чоловік з дружиною, да? Жінка десь пішла з подругами гуляти, чоловік вже собі щось там нафантазував, жінка прийшла, все, ти там, тобто якийсь аб'юзивне, <clears throat> реально якийсь аб'юзивний момент є. Тобто ви можете причинити біль <clears throat> своїй близькій людині або взагалі людині, не розібравшись в ситуації, не скажімо так, повністю не вистачає у вас терпіння для того, щоб от повністю від А до Я прояснити. І от завдяки цьому виходить ваша темна сторона. І ця темна сторона, ви її не контролюєте. Вона у вас живе своїм життям. Тобто вона може переключитись на емоціях в будь-який час, любу секунду, тобто ви можете не сконтролювати себе. <clears throat> Це хріновий момент, чесно кажучи, тому що, по-перше, ви робите своїм близьким людям боляче, а друге, ви можете виставляти себе перед людьми, ну, не в найкращому світлі. Тобто тут таке, не можу сказати, що тут таке качество хороше. Ну, не контролюєте ви свою темну сторону, і вона у вас зашкалює. <clears throat> Іноді так добре зашкалює. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, що переважає у вас, тьма чи світло.
Рицар жезлів. Ну, <clears throat> тут такий, знаєте, момент, що, ну, не можу сказати, що тут тьма, але агресія. Ви можете вистежувати, тобто наблюдати за людиною дуже довгий час. Ваша подавлена агресія, вона проявляється в таких колкостях, проявляється в якихось внутрішніх таких дисбалансі вашому. От реально ви можете терпіти дуже довго. Дуже довго можете терпіти. Але накопичуєте, накопичуєте в собі якийсь негатив, і при якійсь ситуації, не знаю, навіть може повнолуння бути, так? Ви просто вивертаєте, от ця тінь проявляється, і ви просто вивертаєте цей весь негатив, який у вас накопичується. Не можу сказати, що у вас тут прям тьма преобладає, ні. Але от проявлення вашої тьми, вона буває тоді, коли її дуже багато накопичується. Тобто ви дуже добра людина. Ви дуже, може бути, занадто для людей добрими, і вони можуть деякий час, в деякій мірі, ну як в деякій мірі, в основному сідати вам на шиї, звішувати ножки. І от в цей період часу, коли ви розумієте, що ось є такий момент, ось ви стараєтесь, ви викладаєтесь на 200, на 300%, весь свій ресурс, ви розумієте, що віддачі немає. І тоді цей такий бздинь, і оцей весь, вся агресія, яка накопичується, вся праця, цей весь тяжкий шлях, який ви там від періоду взрива до періоду взрива, це несете, накопичуєте в собі цю негативну енергетику, тоді летять всі. Тоді летять голови. І, до речі, ви можете просто попереджати людей, а вони вас не чують. Тобто, так не роби, бо буде, бо буде. А вас не чують. От реально не чують до пори до часу. І потім, тобто я можу сказати, що у вас ви добра людина, ви адекватна людина, навіть занадто добра, я б сказала, більш жертовніша. Але коли приходить час, назовні виходить оцей чувачок з красними очима, і тоді летять голови. Але це буває рідко, коли цей от негатив цей накопичується, коли вже воно просто виривається з вас. Так, дякую, третій варіант. Ну, у вас більше світлої сторони, ніж темної, але я пояснила. Четвертий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що у вас більше переважає, тьма чи світло.
Ой, <clears throat> що можу сказати? Тут світло. Тут світло, ви комунікативна людина, ви от реально в польоті внутрішньому, ви знаходите, знаєте, як ото кажуть, люди, які знаходять щастя в дрібницях. Ви можете з дрібнички щось зробити, ви творча особистість, вам потрібно розвиватися, вам потрібно рухатися, вам потрібно, ось ці, знаєте, ви людина, яка окрильонна, да, от вам ви щось берете за роботу, і ви настільки надихаєте і себе, ви прям очі горять, і надихаєте інших людей. Але ось це, от коли ви в такому стані, це деяких людей дуже сильно дратує. Ви можете за собою, ну, бачити, як люди можуть вам заздрити, люди можуть якісь колкості в вашу сторону кидати, можуть аб'юзити, говорити, що ти молодець, але в тебе нічого не вийде. Тобто ці двойні стандарти. І ну, такі от моменти, коли я за тебе дуже радий чи рада, але ти так погано виглядаєш, ти так втомишся. Тобто, ніби вас і оцінили, ніби вас і з вами поговорили, ніби вас і похвалили, от така похвала була, так, але моментально обезцінили. Тому от не вам потрібно не звертати ні на кого увагу, йти до своїх цілей, розширяти свої можливості, розширяти. Тобто ви людина, яка в вільному, от, свободний польот, да, можу сказати, людина, яка в творчому такому моменті, коли от розширяється, навчається, до чогось йдете. Тобто ви реально людина-ентузіаст, який хочеться бачити, знати, досягати. Тобто ви реально світла людина. От вас більш преобладає світло. Тобто я не можу сказати, що ви комусь хочете якоїсь негативу. Ні, ви націлені на себе, на свій особистий розвиток. І по цій карті можу сказати, що вам взагалі плювати на інших людей, от чесно. От вам якось все рівно, тому що ви розумієте, що людські думки, те, що вони там вам висловлюють і все таке, воно, в принципі, до вас не має ніякого відношення, тому що ви особистість, вам потрібно рухатись вперед, і вам потрібно розвиватись, і в кожного є своє життя, в кожного є своя голова на плечах, своя думка, і Кожна людина має право на висловлювання своєї думки, але це не значить, що ви повинні на це звертати увагу, тому що це ваше життя. Тому можу сказати, що у вас більш переобладає така світла сторона. Але на захисті ви можете працювати, до речі, тут люди, які можуть працювати із тьмою. Але от реально не законники, отак можу сказати. Люди, які дотримуються закона магії. Тобто вони знають, що вони працюють із тьмою, вони знають, що хто їх захищає. Тобто такий момент, коли людина розвивається зараз в учобі, познає себе. І от якось на людей, в принципі, на інших зовсім по боку. По тую. <clears throat> Так, четвертий варіант. Дякую, дуже ви така позитивна, я від вас ніби аж зарядилася. Дякую, четвертий варіант. Так, п'ятий варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, що у вас більше преобладає, тьма чи світло. О! Ну тут що я можу сказати, п'ятий варіант? Тут у нас людина луна, людина, яка на повнолуння або на чорний місяць може відчувати набір сили, може відчувати зміну в характері. Тобто можете бути або агресивними, або подавленими в залежності від фази місяця. Людина інтуїт, людина, яка може добре бачити, людина, яка може являтись по знаку Скорпіон, людина, яка або не буду я зараз це слово <laughs> виговорити, я так зрозуміла, що воно в мене не вийде. Тобто вашим життям керує місяць. Але що ще може бути по карті місяць? Що по аркану у вас може бути дуже багато страхів і є реально сторона, яку ви подавляєте, яку ви скриваєте. Для мене ця карта, вона ще говорить про оборотничество. Тобто людина, яка може носити маску, маючи колосальну силу і енергію, носити маску людини взагалі повністю соціальної, тобто люди можуть навіть і не знати, хто ви під тією маскою. Навіть ви можете, хто не займається, наприклад, магією, це ж таке, тут можуть бути люди різні дивитись. Ви можете просто не знати навіть, хто ви, і те, що ви бачите, те, що ви знаєте, вас може лякати дуже сильно. Але тут тьма. Тут реально тьма переважає. Тут переважає тінь. Тінь, яку дає місяць, тінь, яку дає Або тьму, яку дає 29 лунні сутки. Тут людина, яка може працювати з лунними богинями, хтонічними богинями. Це може бути Геката. Ну, тобто не буду я перечисляти, хто в темі, ті знають. От, тому можу сказати, що ну, реально тут людина сили і конкретної сили. І людина, яка повністю працює з темною стороною. Або має силу по темній стороні. І ви можете робити на повнолуння різні ритуали. Тобто або в залежності від місяця, або незалежності від місяця, але от просто ви можете робити різні ритуали. Як на чистки, так і на шкоду. Тобто ви можете впливати на життя людини різним способом. І у вас до цього є і хист, і доступи. І, до речі, такі серйозні доступи, тому що тут сущність уже така, знаєте, зріла. <clears throat> Тому, ну, реально оборотничество тут, коли людина може носити маску добродетеля, а під маскою там сидить така чорна відьма, що закачаєшся. Так, добре. Дякую вам, п'ятий варіант. Шостий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що у вас переважає, тьма чи світло. Ух ти! Ну, що я можу сказати? Тут тьма, тут матерія. Тут в повній мірі матерія, тут матеріальний світ. Ви можете працювати з сущностями, ви можете працювати з різними астральними, тобто сущності, біси, в залежності з ким ви там, з демонами, да, з ким ви можете працювати. Ви можете спрацювати як на фінансовому, ну, в основному фінансовий аспект, да, тому що у нас тут рицарь пентаклів, такий серйозний чувак, і більш за все, що у вас є договора, тут практика, от реально п'ятий, шостий варіант, тут практики, серйозні практики. Ну, може бути ще перший варіант практики. А п'ятий, шостий варіант 100% практики. І тут практики, які знають, чим вони володіють, з ким вони комунікують, хто їх на захисті, і знають, що тут тьма. Тут реальна матерія, тут переобладає матерія. Так. Дівчата, королева пентаклів. Ну, про що можу говорити? Тут жінка або чоловік, не має значення, але людина, яка повністю зав'язана на тьмі. Це темна, земна, хтонічна енергія. Шостий варіант 100% тьма перевладає. Так, всіх дуже рада була бачити. Будь ласка, відпишіться, хто що Думає стосовно цього розкладу. Буду вдячна за лайки, дизлайки, любі коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. Без хейту, тому що на хейт, ну, якби трішки можна і вигребти за хейт. Тому, ну, як трішки. <clears throat> Так, всіх дуже рада була бачити себе на розкладі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша вдячність за мій розклад, за мій труд. На все добре!